Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Мова про борг перед Сполученими Штатами Америки за передану нам зброю за часів Байдена взагалі не йде. І багато є нових подробиць стосовно цієї угоди. Все те, що ви раніше чули, від когось, не від мене, звісно, можете забути. Вся інформація то не підтверджена інформація. Наступне. До України їдуть війська НАТО. Данія відправляє своїх військових, для чого також вам готовий розповісти. А своєю чергою на Росії просять продати їм в рахунок заморожених активів літаки Боїнг, бо їм нема на чому літати. Лавров знову тихенько заявляє: скасуйте нам санкції, щоб у нас було авіасполучення. Натомість, нібито у Білому домі не задоволені тим, що Європа нас озброює, але безпосередньо Марко Рубіо і Стів Віткофф їдуть у Париж домовлятися про таку допомогу для України. Де правда, де брехня? Давайте я спробую вам зараз це розкласти і в тому числі торкнуся питання продовження мобілізації. Там також не все так однозначно, тому, будь ласка, підписуйтеся, слухайте уважно, аналізуйте критично, дослухайтеся до того, що я говорю, тому що зараз картина починає прояснятися. Те, що я вам говорив, що ми знаходимося в кульмінації, воно знаходить своє підтвердження. Чим це все закінчиться, будемо спостерігати, звісно, з вами разом далі. Тому підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Половина з вас, ще раз наголошую, дивляться без підписок. Ваша підписка допоможе просувати україномовний, об'єктивний, я так сподіваюся, контент на платформі YouTube. Принаймні, я намагаюся його робити саме таким для вас. Тому ви пишіть, якщо щось там ви вбачаєте не зовсім правильно мною сказано, мені ваші думки дуже важливі, але підписка буде дуже бажана. Ну і, звісно, коментарі, вподобайки вони не будуть заважати, навпаки будуть допомагати. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Розпочну з мобілізації. Ви знаєте, що вчора пролунала від Петра Порошенка заява про те, що мобілізація – це інструмент узурпації влади Офісом президента. Але сьогодні вся команда і Петра Олексійовича, і Юлії Володимирівни, і опозиційні сили до Банкової, ну, Юлія Тимошенко не дуже опозиційна, звісно, і інші проголосували за продовження воєнного стану, окрім Гончаренка. Гончаренка розбирати я тут не буду, то окрема історія, там швидше за все він будує свій політичний проєкт. А от 357 депутатів, якщо не помиляюсь, проголосували за. Це нормально, тому що ми знаходимося в стані війни і дійсно воєнний стан і мобілізацію треба продовжувати до 6 серпня. Але термін нинішньої мобілізації і воєнного стану спливає аж 8 травня. Чому так швидко?
І вже були дані коментарі від депутатів, від «Слуг народу» про те, що ну, якщо буде мир, то воєнний стан скасують, в чому проблема, чому ви хвилюєтеся. Але справді ми в такий спосіб посилаємо сигнал і Білому дому, і європейцям, і Росії, що ми не збираємося зупинятися перед російською агресією, ми не збираємося відступати. Я вважаю політичним цей крок правильним, але тепер є одна пікантна деталь. Для того, щоб в Україні був скасований воєнний стан, достатньо просто указу президента України, нині ним є Володимир Зеленський, додаткове рішення Верховної Ради не потрібно. Ну, тобто складеться ситуація, наприклад, така, що вже ми бачимо, що є домовленості про припинення вогню, мобілізацію можна скасовувати, Зеленський на засіданні РНБО ухвалить відповідне рішення за поданням інформації, яка надійде до нього від головкома і інших, і скаже все, воєнний стан скасований. Хто кінцевий бенефіціар такого рішення? Звісно, одноосібно президент України. Тому тут є і політичний момент. І один, і внутрішній, і геополітичний, зовнішній, інший. І я просив би вас, знову ж таки, доволі спокійно зараз до цього відноситися, тому що по-іншому, в принципі, бути не може, але те, що відіграли вже тут політичні бали окремі політики в Україні, то це так. Це і влада, це і опозиція. І також зараз з'являється нова інформація, детальна, більш уже зрозуміла стосовно угоди про рідкоземельні мінерали. Слухайте, друзі, дуже уважно. Буквально 2 дні тому пані Стефанішина, віце-прем'єр-міністр України, яка перебувала в Вашингтоні, повідомила про те, що переговори рухаються дуже успішно, а вчора президент України підтвердив, що до кінця цього тижня угода швидше за все буде формалізована. А міністр фінансів США пан Бессент сказав, що вона до кінця тижня буде навіть підписана. Сьогодні міністерка економіки України Юлія Свириденко також повідомила, що є суттєвий прогрес в роботі щодо угоди, яку ми маємо підписати зі Сполученими Штатами Америки про рідкоземельні мінерали. Вона зазначила, що угоді передуватиме меморандум про наміри. Це точно та сама історія, про яку я вам говорив ще вчора і позавчора, коли акцентував увагу саме на цій угоді, трішки раніше, меморандум, який готувався для схвалення в овальному кабінеті, але там сталася сварка між Зеленським та Трампом. Ви це вже добре знаєте. Сама ж угода деталізована, технічна, яку нині готують, вона буде формалізована і вона буде ратифікована обов'язково у Верховній Раді України. Те, що вона пройде ратифікацію, в цьому не сумніваюся зовсім. Чому, зараз поясню? Тому що, виявляється, всі ті типу інсайди, які поширювали у ЗМІ про якусь там неймовірно страшну угоду для України, вони не знайшли підтвердження, тобто вони фейкові. Народний депутат України Железняк, який сьогодні також повідомив, що США та Україна йдуть до угоди щодо копалин без погіршення умов. Спочатку меморандум, а потім ратифікація. Фактично він повторив слова Юлії Свириденко і сказав наступне. Робота над угодою між Україною та США стосовно корисних копалин розбита на два етапи. Першим стане підписання політичного меморандуму, декларації про наміри. Другий етап передбачає створення повноцінної міжнародної угоди, яку згодом має ратифікувати Рада. Один в один.
Але він наголосив на тому у своєму відеоблозі на YouTube-каналі, зможете знайти і переглянути, відео там невелике, що обговорення базується на первинному драфті від 23 березня, про що я вам щойно сказав, що раніше викликав зауваження української сторони, була дискусія. Мовляв, історія, там Зеленського примушували підписувати, але потім погодили, Єрмак домовився про візит Зеленської команди до Білого дому, щоб там підписати, потім і зірвали. Ви це знаєте, я не буду повторювати. І він говорить, Железняк говорить, інформація західних ЗМІ про погіршення умов не підтверджена, наголосив Железняк у своєму відеоблозі, хоча він і раніше цю інформацію і поширював у своєму відео. Тому, друзі, ще раз акцентую увагу від себе вже, що угоди про суперстрашні наслідки для України від співпраці зі Сполученими Штатами Америки щодо рідкоземів не було. Звідки вона з'явилася, як ви бачите, не може підтвердити ніхто. І навіть більше того, Железняк говорить, що ця інформація не підтверджується, погіршення умов не було. Тому заспокойтеся і прошу вас не панікувати, і додам ще однієї дуже цікавої, пікантної новини стосовно саме таких погіршення угод. Щойно у Міністерстві економіки заступник міністра економіки пан Тарас Качка повідомив про те, що в Україні мова із Сполученими Штатами Америки про борг, який ми нібито винні США, не йде взагалі. Сьогодні ви, певне, читали у засобах масової інформації, що, ну, Блумбергу, зокрема, повідомили, що після перемовин адміністрація Трампа нібито знизила оцінку боргів з 300 мільярдів доларів до 100 мільярдів доларів. Ну і, звісно, це, мовляв, може позначитися на укладанні угоди. Але про що говорить заступник міністра? Він стверджує, що ми не ведемо жодних розмов про цифри. Немає цього, в принципі, ніхто борги не обговорює. Він каже, я думаю, що є багато людей, які висловлюють свої оцінки щодо тих чи інших елементів угоди. І на них базується повідомлення в пресі. Це думки. Тексту угоди ніхто не бачив. Я про це доказую вам тут уже, ну, не знаю, впродовж кількох тижнів. Тому прошу вас віднестися максимально спокійно до цього. І далі Качка продовжує. Я не можу називати їх помилковими, не можу спростувати чи підтверджувати. Але, скоріше, це елементи дискусії, які можуть точитися довкола угоди. І це не дискусія між групами урядовими Білого дому та України, бо там про цифри мова не йде взагалі. Тобто ми, друзі, ще подивимося, що ж буде в рамковій угоді, що ж буде в угоді, яку будуть ратифікувати в парламенті. Не поспішайте з висновками. А тепер давайте перейдемо до наступних тем, не менш важливих, які стосуються справді завершення російсько-української війни, тому що всі процеси активно до цього рухаються. Я вам вранці повідомляв, що речниця Держдепу США чітко сказала, ніяких торгово-економічних, дипломатичних відносин з Російською Федерацією не буде до того часу, допоки вони не припинять війну. Припиниться ця різанина, як вона сказала, тоді вже ми можемо про щось говорити. Але в Росії ситуація інша, їм треба вже.
На цьому тлі стоїть і питання введення в Україну військ НАТО як миротворчих місій. І от сьогодні Данія, я вважаю, не випадково робить оголошення публічне про те, що вони планують відправити своїх військових на навчання в Україну, щоб перейняти досвід Збройних сил України, зокрема у протидії дронам, здобутий за 3 роки війни. Про це повідомив командувач сухопутними військами Данії генерал-майор Петер Бойсен. Направду, ми сьогодні з колегами, ну, зокрема з Іваном Ступаком, на каналі обговорювали саме цю новину. Він каже, це не щось таке екстраординарне. Раніше також вони були присутні тут, вони нині присутні, але ж я йому заперечив, кажу, публічно ж ніхто про це ніколи не говорив. Так, погоджуючись із цим, ми дійшли висновку про те, що ця заява зроблена не просто так. Про що, власне, говорить військовий Данії? Ми відправляємо туди кілька команд і побачимо, який досвід мають українці з перших рук. Це привід. Але насправді я думаю, що місія може бути дещо іншою. Про що повідомив ще генерал? Данія готується відправити до України кілька груп своїх військовослужбовців, які представлятимуть різні полки армії. Ці команди будуть неозброєними та матимуть на меті не бойову участь, а навчання й обмін досвідом. Ну, це таке привчання Москви до того, що на території України є війська НАТО. І це не край історії, це лише її початок. Поки що ніякого фідбеку з боку Кремля на цю заяву данців я особисто не бачив, але очікую. І з'явилася ще одна інформація, яка потребує пояснення дуже детального стосовно того, чи справді Дональд Трамп відмовив нам продавати зброю. Бо ви знаєте заяву Володимира Зеленського, коли він сказав, що ми готові купити у Сполучених Штатів Америки зброї там на 30, а то й на 50 мільярдів доларів, не питання. Ми сформуємо пакет необхідної нам зброї і будемо погоджувати з Білим домом, щоб вони нам його продали. Поки що формального такого процесу української влади і американської не розпочато. Є заяви лише в пресі. Зеленський говорив, що ми потребуємо також і систем Петріот, і хотіли б купити їх у американців 10 штук на суму 15 мільярдів доларів. Це не нове, ви це вже чули. Але у Білому домі, відповідаючи на запитання щодо ракет, Трамп буквально днями сказав, що, ну, ви ж знаєте, Україна потребує ракет, бо хоче воювати, але як вона може воювати, якщо в неї немає зброї, немає чим. Він фактично перекрутив цю всю історію, але абсолютно очевидно, зрозуміло, що Трамп іде проти ескалації, він в будь-який спосіб хоче припинити цю війну. І ця фраза стала основою для написання кількох матеріалів сьогодні в західній пресі, а зокрема у виданні Bild та в The Economist. От саме про контракт на 50 мільярдів пише Bild, мовляв, Трамп відмовив нам. Але про це Трамп нічого не говорив. А в The Economist пишуть про те, що деякі помічники Трампа незадоволені зусиллями Європи зі зміцнення України.
І це парадокс, тому що свого часу Трамп конкретно сказав, що за безпеку України відповідатиме Європа. Вони повинні більше витрачати грошей на власну безпеку, ну і відповідно на безпеку України. Якщо в них зброї не вистачає, то вони будуть купувати її в американців, тому що американський ВПК треба завантажити замовленнями. І ті республіканці, власники ВПК, які привели Трампа до влади, вони, звісно, зацікавлені в тому, щоб Європа купувала зброї багато. Але Макрон не хоче цього, тому що він зацікавлений, аби купували зброю європейську. Але поки що ВПК європейський, він не спроможний швидко забезпечити потреби і країн європейських, які є членами НАТО, і України. Тому нам вкрай потрібна американська зброя. Не випадково саме тому Віткофф і Марко Рубіо їдуть до Парижа до Макрона. Я ще до цього дійду. Кілька слів з цього приводу вам скажу. Що, власне, пише The Economist? Видання перелічує низку кроків адміністрації Трампа, які, на їхню думку, підтверджують, що він дійсно утримується від підтримки з боку США України. Ну, наприклад, виведення військових з ключової бази у Жешові і зменшення присутності в контактній групі з питань оборони України до обкладення України базовим 10% тарифом. Все це надумані приводи, тому що Збройні сили США з Польщі не вийшли. Вони передислоковуються на місце. Це ніяк не впливає на їхню спроможність чинити спротив можливій агресії і ніяк не впливає на постачання зброї до України. Це перше. Друге, базове 10% мито ніяк на нас не впливає. Вже було це пояснення. У нас торгові обороти до США мінімальні. Ми більше купуємо зі США. Ми мало що експортуємо. Тому 10% це про товари, які ми постачаємо до Америки, а не які нам постачають. Це теж треба розрізняти. Тому це ніяк не впливає. Це просто надумані тези і думки. Далі The Economist пише, що представники Пентагону нещодавно поставили запитання одному із союзників про те, чому він продовжує постачати зброю Україні. Хто сказав? Кому сказав? Про що? Знову таки надумані фрази. Далі вони пишуть, що деякі помічники Трампа в приватних розмовах кажуть, що вони ситі по горло зусиллями Європи зі зміцнення України. І пишуть ключову фразу. Як завжди, у випадку з такою хаотичною адміністрацією важко відрізнити справжній сигнал від шуму. І мені хочеться їм порадити: сидіть і не пишіть дурниць, тому що це абсолютно не та історія. Втім, вони стверджують, що європейці рухаються в двох напрямках. Перший – це зусилля Британії та Франції зі створення європейських сил заспокоєння, що погоджено з Дональдом Трампом. Це погоджено з ним, тому що він сказав, американських військових в Україні не буде, а будуть європейські військові. Уже автори матеріалу такого поважного видання, як The Economist, суперечать самі собі. Також вони сподіваються, європейці маються на увазі, що в такий спосіб вони показують Трампу, що вони беруть на себе тягар відповідальності за оборону Європи загалом.
І далі ж автори цього матеріалу пишуть, що цей проект нині розвивається за трьома напрямками: посилення українського війська, яке тримає лінію оборони проти Росії на Сході, європейські сили на Заході, принаймні поки що так це виглядає, і тривала американська присутність в країнах НАТО в Європі. Євроатлантична співпраця в рамках Північно-Атлантичного альянсу зберігається. Другий напрямок, який розвивають європейці, це збільшення військової допомоги Україні з боку Європи. І це коментує демократ Девід Шимер, колишній посадовець Ради національної безпеки при Джозефі Байдені. Він каже, що не можна гаяти часу, треба швидше допомагати Україні, оскільки Росія сповнена рішучості продовжувати своє вторгнення, а Америка, схоже, каже він, має намір відсторонитися. Україні доведеться боротися далі, каже Шимер, ну, мовляв, самій. Але, як бачите, не зовсім так виходить. Тим паче, як я вам щойно сказав, Марко Рубіо і Стів Віткофф їдуть до Парижу, будуть там 16 і 18 квітня. Рахуйте, вже сьогодні вони там мають перебувати. Але візит анонсований якраз день їхнього польоту до Парижу. Передбачається, що зустріч Марко Рубіо та Віткоффа буде присвячена досягнення мети президента Трампа припинити російсько-українську війну та зупинити кровопролиття. Без гарантій подальшого поширення агресії Росії на території України зупинити війну немає сенсу. Трамп також про це постійно говорить. Ну, принаймні, якщо не прямо, то це зрозуміло, що зупиняти війну на 1-2 дні ніхто не буде. Держсекретар США Марко Рубіо і його речниця на цьому наголошували неодноразово. У команді Трампа іншої думки, окрім Трампа, не буває навіть у держсекретаря США. І якщо речниця Держдепу говорить такі речі, то вони погоджені і про можливі економічні зв'язки з Росією після припинення війни, і про недопущення в подальшому агресії, але за це має заплатити Європа. Тому публікації, вибачте, у західній пресі на кшталт того, що Трамп проти допомоги європейцями Україні військової, ну це все маячня. Дуже прошу вас максимально критично до цього відноситися. Ну і на завершення додам вам ще дуже дві цікаві інформації, що стосується тиску на Росію. Трамп сьогодні продовжив заборону на вхід усіх російських суден до портів Сполучених Штатів Америки ще на один рік. Це до додачі тих санкцій, які були продовжені ним з 15 квітня, але були продовжені 12-го. Обмеження стосується, ще раз наголошую, всіх суден, пов'язаних із Росією, незалежно від форми власності чи маршруту. Ну і це такий привіт Росії. Окрім того, сьогодні вже стало відомо про те, що росіяни просять Сполучені Штати Америки розморозити їхні заморожені активи. Там сума не така велика, десь в межах 5-8 мільярдів доларів, і на ці гроші вони хочуть придбати літаки Боїнг. Росіянам багатіям нема чим літати, у них велика з цим проблема. Раніше Лавров звертався до Вашингтону з проханням скасувати санкції щодо Російських авіаліній, Аерофлоту, чи як там називається ця компанія, тому що їм треба літати. І дійсно, друзі, зараз є уже накопичилась чимала кількість готових проєктів між Москвою та Вашингтоном, але вони не будуть запущені до того моменту, допоки не буде повністю припинений вогонь. І от найближчі дні вони є визначальними в цьому сенсі, тому що зверніть увагу, як почала миттєво розкриватися інформація, яку раніше ми з вами довго обговорювали, незважаючи на те, що вона була прихована і часто просто продукована, фейкова, ну хоча б як історія із угодою про рідкоземельні мінерали. Тому не поспішайте робити висновків. Я вам буду намагатися в цьому допомагати. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, коментуйте. Якщо випуск був вам корисним, цікавим, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені також буде приємно почитати їх і хороші, і погані. В будь-якому випадку я враховую вашу думку. Ще раз усім дякую, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!